Ви керівник, молодий керівник чи вже не молодий керівник, і відповідальність за колектив вас постійно турбує, тривожить. А вдруг я не справлюсь, а вдруг я, як керівник, не зможу скоригувати роботу моєї команди, а вдруг я їх подведу, а вдруг вони не будуть мене слухати, а може ми не спрацюємось, а може хтось мене підведе, а може я не справлюсь із обов'язками, які на мене покладені. Чи є у вас такі питання в голові? Чи є у вас така невпевненість у думках? Якщо це про вас, то я розумію, що ви зараз відчуваєте. Це може відчувати не лише керівник. Такі страхи, таку невпевненість, таку тривогу може відчувати будь-який колега, будь-який співробітник великої організації чи навіть невеличкої організації. Не має значення, яка у вас професія та у наскільки великій чи малій компанії ви працюєте. Має значення ваше мислення, якому ви навчилися ще з дитинства. Якщо у вас закладені тривожні думки, то ви їх використовуєте автоматично у своєму житті. Наприклад, ви коли підходите до пішохідного переходу зі світофором, ви бачите зелене світло, ваша дія – переходити чи не переходити? А може на красне треба переходити? У вас в голові таких питань немає, бо ви чітко знаєте, що на зелене треба йти, а на красне треба стояти. Так само у процесі роботи ви починаєте автоматично тривожитися, бо є якісь проблеми, бо сформувались якісь конфлікти, бо щось пішло не туди, не так, і ви на автоматі починаєте тривожитися. Ця тривога забирає ваші сили. Як не тривожитися, як не зливати сили ваші куди не треба, цьому вас навчить спеціаліст, психолог або психотерапевт. Я з такими питаннями працюю, тому ви можете написати мені у особисті будь-яке слово або можете розписати свою ситуацію, та ми почнемо коригувати ваше мислення, щоб ви працювали впевнено та рішуче.